Така сама ситуація. Старт проекту тринадцятого числа, двадцять третього числа всплеск, шістдесят з чимось голосів. Ну, <laughs> це просто...
Шість людей проголосувало.
Ми умовно е, даємо, тут шістдесят голосів було висунень. Ми умовно е, називаємо, е, щоб не світити прізвищами, тому що, можливо, там, е, хтось хотів підставити ту людину, можливо, людина сама не знала, що таке от твориться. Така сама ситуація.
Ну, тут по ну, одному з кандидатів є цікава ситуація, коли є смс-повідомлення в дуже короткому е, терміні.
Короткий проміжок часу.
Та, е, це є один з викладачів університету, і ми не полінувалися, спів, співставили з розкладом пар в цьому університеті, і вийшло, що дійсно, тобто під час пар е, було там десять-двадцять смс-ок.
У нього на парі.
От, е, ну...
Ну, такі от жалюгідні методи бувають. Людям, ну, дуже от хочеться попасти в другий тур. Ну, але ми це все будемо дуже жорстоко присікати. Подають багато офлайнових анкет. Е, ну, тут проголосували всі ті, хто в АТО і волонтер. Ну, на жаль, людина щиро подала це, ну, але ми такого приймати не можемо. Е, тому що це не є особа. Багато е, наполягають на подання е, стаціонарного номеру телефону. Єдиний спосіб подання стаціонарного, ми наголошуємо на тому, е, це е, дзвінок в кол-центр. Інші, е, ну, іншим методом ми не маємо можливості авторизувати, що це справді телефон тої людини, яка подає. Тому ми ще раз наголошуємо, якщо ви маєте тільки стаціонарний номер, будь ласка, дзвоніть з нього в кол-центр.